Всім вітання з Кременця, Тернопільська область. Одна з перлин Кременця, на жаль, в такому страшненькому стані, потребує реставрації. Багато про то говорять. Це будинки-близнюки. Е, і є інформація, що їм років триста, біля чотириста років, отак приблизно. Ці будинки збудували тоді, як зруйнували, як зруйнували крепость на горі Бона козаки. От уявіть собі, вполне можлива ситуація, що матеріали саме з замку, з крепості використовувалися в будівництві цього будинку. Не, не знаю, чи хтось докаже протилежне. Видно, що він збудований з цегли. Е, ну, але ж фундамент, напевне, був кам'яний. Дивіться, які, які е, як, не знаю, як вони називаються по будівельному, такі от на кутах будинка такі укріплення. І, значить, в нас тут приїжджали археологи, експерти і робили такі експертизи. Закопувалися, я, правда, бачив це сам в інтернеті, закопувалися в фундамент. От бачите, там свіже, свіжа земля. Е, робили експертизу фундаменту. Не тільки фундаменту, взагалі будинку все, всього. Ну, будинок дуже в страшному стані, бачите. І уявляєте, що в цьому будинку теж живуть люди. Ну, в принципі, так, як і я в своїй хаті. О, бачите, я заговорився за будинку, а він он вам привіт форточкою махнув, бачите, на верхньому поверсі. Е, значить, е, йде справа до реставрації того будинку. От видно, що хтось е, свою квартиру пробував щось трошки ремонтувати сіткою, штукатуркою. Але видно, що, бачите, ця цегла, е, вона ж супер якісна, триста років цеглі, але бачите, як її почало розмивати. Видно вам? Дивлюся, що тут собаки можуть бути, щоб зараз мене ще за штани не цапнули. Бачите, в якому стані цегла. Вона чомусь дивно, але вона викришується. Вивітрується, бачите? Ой, ще мені припишуть руйнування е, історичного, історичної архітектурного пам'ятника. Лучше нічого не зачіпати. Видно, що цегла таких, такого стандарту колишнього, значно більший розмір, як колись був. Ой, точніше, як зараз, як сучасна, значно більша від сучасної. Бачив фото, фотозвіт, фотозвіт цих експертів. Там були навіть, ну, страшнувато. З тієї сторони дуже страшно виглядає. Бачите, так потріскались, понадувалися стіни. А причому, бачите, е, якщо добре придивитися, то там, е, зараз я попробую збільшити.
О, бачите, бачите, є такі залізні стяжки, бачите? О. І цими стяжками ці будинки стягнуті. І, і це було стягнуто не тепер і навіть не за совєтів, можливо, ще під час будівництва. Вон там наверху теж видно, бачите, така стяжка. Так, вибачайте, щось дуже, ну, збільшення пішло недобре. О, о, тепер нормально. Значить, є початок. Може, дасть Бог, засяє кременецька перлина гарно знову. За якийсь час я прийду і відзніму для вас, як їх, як їх реставрують. Є така легенда, що їх, ці будинки збудували два брати-близнюки. Через те їх так і назвали близнюками, ті будинки. Деякі краєзнавці подають інформацію, що їм сто років. То інформація неправдива. Це одне з найстаріших будівель Кременця, оці самі близнюки. Ще скажу вам таку інформацію, що кілька років назад знімався художній фільм «Червоний без лінії фронту», і в Близнюках його теж знімали. Це я був фактично очевидцем цієї справи. Б'ють куранти. На жаль, був очевидцем, але не був учасником. Ну, буває, знаєте, неправильно прийняв рішення на той час. От таке гарне старовинне приміщення. І не скажеш, що йому може бути триста років. А там, де зараз ця сама плакуча верба, верба, про яку я розказував в попередньому сюжеті, е, в тридцяті-двадцяті роки був базар, звичайний базар. Є дуже багато оригінальних фотографій з цього самого базару. А в цьому будинку жили люди, а деякі поверхи були е, єврейські магазини. Вот. Така штука цікава. Я вже бачу, як, як його, якщо його зроблять так гарно, покрасять червоною охрою, все окультурать. Я бачу, вон в, одній, в одному вікні світиться, значить там ще живуть і люди. Що, що дивного? Гарне, гарне місце, центр Кременця, центр міста. Вот. Близько одна церква, друга, ну як не церква, навіть собор, один собор, там зліва другий собор, костел. Ну, центр є центр, що там говорити, центр міста. От.
Хороший вид на Бону. У нас так гарно розташоване місто, що майже з усіх сторін є, є вид з вікна на Бону, на фішку Кременця. Пізна... Як часом пишуть, а ну скажіть одне слово, щоб знати, що є мова про Кременець. Одне слово – Бона. Бона. І от вам зразу буде Кременець. Знаєте, надіюсь, хто така Бона? Бона Сфорца, польська принцеса. По суті діла, вона, по-моєму, італійка, але була жінкою польського короля. І наше місто певний час належало саме її. Її те місто чоловік подарував. І кажуть історичні джерела, що саме в той час наше місто найбільше було розвинуте, е, по-моєму, можливо, навіть магдебурзьке право тоді отримало. То те, що наше місто мало магдебурзьке право, це факт. Тільки я, правда, не знаю, чи в той період, чи, чи трошки в інший період. Це вже, я думаю, е, е, кандидати історичних наук можуть розказати більше про таку справу, ніж дядько Василь Тракторист. <laughs> Все, бувайте здоровенькі.